В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми чуємо від Господа попередження. Сьогодні ми чуємо від Господа ті слова, які Він говорив до своїх учнів, апостолів, перед тим, як відходити буде від них, перед своїми страстями. Він казав: ненавидять вас, бо мене зненавиділи. Переслідують вас, бо мене переслідували. Він вказував учням на те, що якщо ви вибираєте мене, Ісуса, свого Спасителя, свого Вчителя, то ви будете у світі нелюблені. Чому? Бо світ не пізнав мене і не пізнав мого Отця. Світ не пізнав, хто є його Творець, світ не пізнав, хто датель життя, світ не пізнав, до кого він іде. І відповідно християнин, який хоче слідувати за Христом, а відповідно це показує, яке його життя є, який живе чесно, який не нарікає, який, може, менше заробить, але чесно, без крадіжок, без корупції, без різних махінацій. І таких людей не люблять. Якщо є система, яка та чи інша запрограмована, щоб собі мати вигоду, незважаючи на інших, то коли в такій системі є людина, яка хоче жити чесно, хоче жити по-божому, по-доброму, вона не підходить людям. Та людина є зайва, та людина заважає. І відповідно тому ці слова є, що вас ненавидітимуть. А задаймо собі запитання, а чи я так можу сказати про себе, що мене хтось ненавидить? Чи, можливо, всі мене люблять? Можливо, я всім є добрий. І на роботі, і в церкві, і вдома, і ще десь, і ще десь, і ще десь. Ну, певно, що так не буває. Певно, так не буває. Я можу бути добрим до інших, можу бути лагідним, можу бути відкритим, так, і це є буде такою десь свідченням, що до мене якось люди тягнуться. Але коли я десь є серед таких людей, які вибирають робити зло, а я цього не роблю, і я їм перечу, я їм можу сказати: слухайте, це є недобре, так, бо я не мовчу, якщо я християнин. Я кажу, це є зло, і мене не люблять. Який би я не був добрий, якщо я кажу іншим: дивися, ти робиш зло, ну мене не люблять.
Бо як, мені будуть казати, що я роблю зло. Якщо людина відкрита до цього, вона так, полюбить тебе, бо вона хоче змінитися. І каже Слово Боже, що настав мудрого, він ще мудріший стане. А настав, як пише Слово Боже, кепкуна, то він ще з тебе насміхатися буде. І по цьому ми бачимо, хто навколо нас є. Коли реагують на наші зауваження, на наші дійсно добрі зауваження, не зі зла, тоді людина є мудра. Якщо ж людина відкидає, не хоче, можливо, її гордість переповнює. Відповідно до того, що ми говорили, якщо мене всі люблять, це не є причина себе, знаєте, зацькувати, що ой, я не йду за Христом. Це є сигналом, так, що щось може є не так. Але пам'ятаємо, що Господь, коли Петро тричі відрікся від нього, чи коли учні повтікали, чи багато людей, і ми кожен раз своїми гріхами десь відрікаємось від Господа, Він не залишає нас. Він не каже, ти пропащий, ти пропаща, з тебе нічого не буде, я тобі залишив свою науку, дивись, як має бути, а ти постійно цього не виконуєш. Бог є любов. Він знає, що ми є немічні, Він знає, що ми є слабкі. І Він хоче все-таки, щоб ми добре жили, але Він нас ніколи не відкине. Він завжди буде вірити, що ти можеш, ти, дорогий брате і сестро, тут присутній, тут присутня, ти можеш стати досконалішим у любові. Ти можеш прямувати до максимуму, який тобі заклав Господь, щоб добре любити, щоб добре жити, щоб поважати інших. Ти можеш. Навіть якщо інші кажуть, і дуже так часто буває, якісь наші неприятелі кажуть, з тебе вже нічого не буде, ти вже не змінишся. Стільки років тебе знаю, ти як був, як була, такий і є. Господь так не каже. Він каже, ти можеш, я тебе люблю, ти моя дитина. І коли ми ці слова переосмислюємо, то ми дійсно зможемо. Бо розуміючи, що нас Господь любить і вірить, це нам дає сили. Це не просто слова. І сьогодні ми маємо святкування великомученика Димитрія, який показує, що про те, що ми говоримо, це не є просто слова. Знаємо, що він народився в сім'ї таємного християнина, в начальника міста Солунь. І коли його батько помер, Димитрій став тим начальником міста. А в ті часи начальником міста – це не просто якийсь мер, який керує всім. Це, відповідно, і він начальник війська. Це він начальник воїнства, військовий, можна сказати, воєвода. І йому імператор, безбожний Максиміліан, каже: будеш переслідувати і вбивати, гонити християн. І він не підкорився злому наказові. Як ви думаєте, легко, коли ти займаєш високу посаду, коли ти є високопосадовець, начальник війська, а тобі ще хтось вищий над тобою каже, роби те і те, легко відмовитись? Ти втратиш посаду, владу, багатство, статус. Це великий вчинок. Подивімося ми, скільки нам дуже часто від чогось дрібного важко відмовитись. Скільки нам дуже часто важко зупинитися зранку, помолитися перед виходом, щоб не тільки в дорозі молитися, і в дорозі добре є, але біля ікони в себе вдома затриматися. Скільки нам часто важко знайти часу для читання Слова Божого. А тут людина відмовилася виконувати наказ, розуміючи, що не тільки втратить свою посаду і все решту, а може життя втратити. І дійсно, коли Максиміліан дізнався, що Димитрій не виконував його наказу, посадив його у в'язницю. Знаємо далі, що як діє Дух Святий у цьому Димитрії Святому. Крім цієї мужності, яку він зробив, він мав того духа надихати людей. Був такий велетень Лій, який погани тішились, коли він вбивав християн, давали його на бій з християнами. І він всіх перемагав, бо дійсно був дуже сильний. І був Нестор, слабкий християнин тілом, але сильний духом. І він прийшов до святого Димитрія до в'язниці, каже: благослови мене на бій з Лієм. Вони разом помолилися, Димитрій його благословив, і цей слабкий на вигляд Нестор переміг здорового воїна. Яка є сила Божа? Сила молитви, сила тієї людини, в якій Святий Дух перебуває. І теж ми можемо оцю особу, великого мученика Димитрія, до нашого часу пристосувати. Наскільки зараз є тяжко нашим Тим, хто десь знаходиться в тих центрах комплектування, бути добрими. Знаємо, скільки є новин, коли просто чинять беззаконня, викрадають наших чоловіків. І знаєте, я вчора після вечірньої десь так в такому дусі, такому десь нічого позитивного в тому не сказав, але от сьогодні по-іншому трохи мислю. Недобре роблять, не мають тої мужності не виконувати злі накази. Але це не є причина, щоб, знаєте, їх проклинати, на них наскаржувати, осуджувати, а це є навпаки нагодою більше за них молитися. Вони є в системі, з якої важко вийти, з якої важко чинити інакше. І ми, як християни, маємо їх навертати своєю молитвою. Бачимо десь новину, в бус когось запихають. Я помолюся за тих, що роблять зло, щоб Господь промовив до їхнього серця, щоб Господь навернув їх. А як будемо тільки нарікати, осуджувати, яке все зле, не поможе. Тому ми, дорогі браті і сестри, покликані бачити життя тих святих, які є. Це не є вигадка, це є факт, що ось такі мужні люди жили і живуть серед нас. Наші військові. Наші військові, є дуже багато святих військових, які моляться на війні, які багато моляться, які, може, знищують ворога, але не з ненавистю у серці, не з помстою у серці, а тому, що вони захищають і люблять. І я впевнений, що є військові, які десь жаліють, що вони комусь життя забрали, і вони бажають і тому ворогу навернення. Бо якщо ми тільки бажаємо ненависті, зла, помсти, у відповідь все віддати, що нам ворог зробив, а чим ми відрізняємось тоді? Якщо є одна ненависть, спрямована на нас, і ми назад віддаємо ту саму ненависть, а де є сили добра? Ми кажемо, що зло бореться з добром, і ми часто Україну прирівнюємо до добра. В тих воїнах, які борються з любов'ю, дійсно діє сила добра.
Але якщо є тільки переповнені ненавистю, помстою, немає там добра. Там є зло, і тоді зло бореться зі злом. І ми покликані за наших воїнів молитися, щоб кожен з них був святим воїном, щоб, виконуючи свій обов'язок захищати нашу батьківщину, він це робив тільки з любові. І молитися за ворогів, щоб вони навернулися. Бо нічого не зміниться. Нічого не зміниться, як ворог не навернеться. Тисячоліття нашої історії показує, постійно ми маємо одну й ту саму проблему. Тільки навернення ворога нам може подарувати мир і наше навернення. Бажаю кожному з нас брати приклад з тих святих людей, які, слава Богу, є, і багато їх є. Надихатися їхнім життям і бути святими, так як вони святі. Амінь.